Українське культурне відродження двадцятих років двадцятого століття. Україна має своєрідну територію. Вона розміщується між двома великими суперетносами – східним і західним, а отже, поєднує особливості як одного, так і іншого. Нині на емпіричному рівні робляться спроби вивести походження України. Після розпаду Київської Русі у тринадцятому столітті почалося утворення на нашій території самосвідомої української нації. Було кілька етапів національного самовизначення України. Перший з чотирнадцятого по сімнадцяте століття. У цей час відбувся процес консолідації українського народу навколо національної ідеї утворення державності. Найвищий її пік – гетьманування Богдана Хмельницького. Другий пік підйому національної свідомості відбувся у другій половині дев'ятнадцятого – на початку двадцятого століття. Він визначався високим інтелектуальним рівнем, коли провідні інтелектуали України утверджували народ як самодостатню націю. Двадцяте сторіччя двічі надавало можливість Україні визначитись як державі. Перша спроба тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот вісімнадцятих роках була невдалою. Наприкінці двадцятого століття Україна дістала нову можливість стати державою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відбулася класична революція, змінилася влада та лад. Сьогодні критично розглядається минуле, вчені працюють над моделями реального національного «я», щоб народ України, відчувши свою єдиність, внутрішній зв'язок, вагомість історичного характеру, традицій, увів їх у свою свідомість, загартував волю і завдяки цьому утвердився серед інших народів. Під час першого етапу національного відродження було проголошено національну суверенну державу при повному дотриманні демократичних засад рівності українського народу і тих народів, що населяли Україну.
Як науковець Михайло Грушевський очолив Центральну Раду та на найвищій державній посаді боровся з більшовиками, і як більшовики помстилися йому. У яких обставинах розпадалася Російська імперія, на уламках якої українці прагнули збудувати свою державу. Як уже за сто років до повномасштабного вторгнення під гаслом «Да здравствует красный террор» росіяни по-варварськи обстрілювали українські міста з артилерії, палили будинки та грабували населення. Робили це настільки цинічно і жорстоко, що коли читаєш спогади людей, у жилах холоне кров. Зрештою, як почалася та чим закінчилася перша радянсько-українська війна, яка фактично триває і понині, бо промайнули цілі десятиліття, а ворог і його методи не змінилися.
Після революції відбулися значні соціальні трансформації, зокрема аграрна реформа, що вплинула на структуру суспільства, виникнення нових соціальних класів – колгоспників, робітників – стало важливим фактором для розвитку культури. В Україні відзначався прогрес у сфері освіти, було відкрито багато нових шкіл і університетів, що сприяло підвищенню рівня грамотності та розвитку науки. Під час українізації спостерігалося піднесення української літератури, живопису та музики. Виникали нові літературні рухи, такі як неокласики і молодняк. Після революційних подій багато кваліфікованих кадрів покинуло країни або загинуло внаслідок політичних репресій. Це призвело до нестачі фахівців у різних сферах культури та науки. В цей період виникали численні творчі об'єднання, які об'єднували митців і літераторів, наприклад, «Молодняк», «Ланка» та інші, що сприяло розвитку української культурної ідентичності. Таким чином, двадцяті роки двадцятого століття стали часом активного розвитку української культури, але також і періодом значних викликів та загроз, які мали довгострокові наслідки для українського суспільства. Подолання наслідків імперської політики в Україні, зокрема в контексті боротьби двох культур, є складним і багатогранним процесом, що охоплює різні аспекти соціального, політичного та культурного життя. Ця боротьба, як правило, стосується конфлікту між українською національною культурою та російською імперською культурою, яка домінувала на території України протягом століть. Протягом тривалого часу Україна перебувала під контролем різних імперій, зокрема під владою Російської Австро-Угорської імперії, що призвело до асиміляції та маргіналізації української культури. Відбулися спроби знищити українську мову, традиції та ідентичність. На початку двадцятого століття, особливо після Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, почалися активні спроби відродження української культури та мови. Це стало відповіддю на імперську політику, яка прагнула стерти національні ознаки. Після встановлення радянської влади в Україні була проголошена політика українізації, спрямована на підтримку української мови, освіти та культури. Це дало змогу багатьом українським митцям, письменникам і вченим реалізувати свій потенціал. Виникнення різних творчих об'єднань стало важливим кроком у відновленні української культури. Ці об'єднання об'єднували митців, які прагнули створити нову українську культуру, що відображала б національні традиції. В українській літературі двадцятих років з'явилися нові течії, які відображали боротьбу за національну ідентичність.
Із тисяча дев'ятсот сімнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцятого року Україна пережила важкий період у своїй історії. Перша світова війна, національно-демократична революція, проголошення незалежності і визнання її багатьма державами світу, інтервенція з боку Росії і Антанти, поділ України між кількома країнами Європи. Тому українці в тисяча дев'ятсот двадцятому році були зовсім іншими, ніж у тисяча дев'ятсот сімнадцятому. Вони відчули, що таке незалежність і вільне самостійне життя. Поступово ця ідея була виношена в середовищі еліт і починала поширюватись серед населення. Однак у тисяча дев'ятсот двадцятому році цей процес перервався більшовицькою російською окупацією. Насилля супроводжувало радянський лад із перших його кроків. Революційні гасла «свобода», «рівність», «братерство» перетворилися на червоний терор. Для більшовиків після їх утвердження в Україні теж не було таємницею, що їхні позиції в республіці дуже слабкі. Реальної підтримки ані в середовищі селянства, ані в середовищі робітників, тим більше пересічних міських обивателів, нова влада не мала. Про що може свідчити один із архівних звітів катеринославських чекістів до центру, датований тисяча дев'ятсот двадцять другим роком. Продовольства нема і взяти немає звідки. Настрій службовців рад установ здебільшого незадоволений. Щодо ставлення робітників до рад влади і компартії, то воно байдуже. Вони перестали взагалі цікавитись політикою та засуджують рад владу. Мовляв, вона довела їх до голоду і злиднів. Щодо
Культурні контакти між Наддніпрянською і Західною Україною мають глибокі корені і відображаються в багатьох аспектах, таких як мова, традиції, мистецтво та освіта. Ці контакти сприяли зближенню двох різних типів української культури, які формувалися під впливом різних історичних, політичних та соціальних умов. Наддніпрянська Україна і Західна Україна мали різні історичні шляхи розвитку. Наддніпрянська Україна перебувала під контролем Російської імперії, тоді як Західна Україна входила до складу Австро-Угорщини. Це призвело до формування різних культурних традицій. У дев'ятнадцятому-двадцятих століттях національний рух в Україні активно розвивався в обох регіонах. В Західній Україні, зокрема, діяли українські національні організації, які підтримували українську мову та культуру, тоді як в Наддніпрянській Україні цей процес проходив під впливом російської культури. Олександр Шумський та Микола Скрипник були важливими постатями в українській культурі та політиці двадцятих років двадцятого століття. Їхня діяльність була спрямована на розвиток української культури, освіти та національної ідентичності в умовах радянської влади. Олександр Шумський був активним учасником українського національного руху та одним із лідерів українських соціалістів. Він займався питаннями національного самовизначення та розвитку української культури в рамках радянської системи. Шумський приділяв особливу увагу реформуванню освіти. Він виступав за запровадження української мови в школах, університетах та інших навчальних закладах, що стало важливим кроком у формуванні національної свідомості.
Микола Скрипник – видатний письменник і публіцист, активно працював над розвитком української літератури. Він підтримував молодих авторів і сприяв популяризації української мови. Як міністр освіти та голова Всеукраїнської академії наук, Скрипник ініціював ряд реформ, які мали на меті підвищення статусу української мови та культури. У період з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять перший рік західноукраїнські землі, які входили до складу Польщі, Румунії та Чехословаччини, пережили значні зміни в культурному розвитку. Цей час був відзначений політичними та соціальними зрушеннями, які вплинули на культурну ситуацію в регіоні. У цей період західноукраїнські землі пережили бурхливий розвиток культури, незважаючи на політичні нестабільності та виклики. Національне відродження спонукало до активізації культурного життя, створення нових освітніх установ та культурних організацій, що сприяло формуванню української ідентичності. Цей період заклав основи для подальшого розвитку української культури в умовах міжвоєнного часу.
Що гірші часи настають для імперії, то найбурхливішим стає національний рух у її регіонах. Так відбувається у Києві, де проголошується Українська Народна Республіка, детально про на Заході. Але давайте спочатку подивимось, що собою представляв Захід на той момент. Передусім варто сказати, що Східна Галичина, Буковина і Закарпаття – це одвічно українські території. На кінець дев'ятнадцятого сторіччя у Наддністрянській Україні проживало шістдесят три відсотки українців, переважна більшість, двадцять три відсотки поляків і тринадцять відсотків євреїв. Але при цьому українці жили в найгірших соціальних умовах.
Літературна дискусія тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років в Україні стала важливим етапом у розвитку української культури, зокрема літератури та мистецтва. Цей період відзначався пошуками нових форм і змісту в українському мистецтві, прагнення до європеїзації та модернізації, а також активним обговоренням ідейної художньої виразності. Після встановлення радянської влади в Україні в тисяча дев'ятсот двадцятих роках почався процес формування нової культурної політики, що включала в себе як підтримку, так і контроль над літературою. Відбувся вплив західноєвропейських літературних течій, таких як модернізм, авангард, конструктивізм, які ставали популярними серед українських митців, таких як Микола Хвильовий, Павло Тичина, Лесь Курбас та інші. Микола Хвильовий – один з провідних діячів українського модернізму, який закликав до відходу від традиційних форм і до пошуку нових шляхів у літературі. Його ідеї про європеїзацію української культури стали основою багатьох дискусій.
Діяльність видатних представників української літератури в період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років, зокрема української діаспори, була тісно пов'язана з політичними змінами, що відбувалися в Україні, та потребою збереження національної ідентичності. До цих представників відносяться Юрій Липа, Олег Ольжич, Олена Теліга, Євген Маланюк та інші. Діяльність представників української літератури того часу була визначальною для формування національної свідомості та збереження культурної спадщини. Їхня творчість відображала прагнення українців до незалежності та самовираження, що стало основою для подальшого розвитку української літератури в еміграції. Ці митці залишили по собі значну спадщину, яка продовжує надихати нові покоління. Корифеї українського театрального мистецтва на початку ХХ століття відіграли ключову роль у розвитку українського театру, формуючи його як самостійний вид мистецтва. Діяльність корифеїв українського театрального мистецтва в період початку ХХ століття стала основною для розвитку професійного театру в Україні. Їхня творчість та внесок у культурне життя країни сприяли формуванню національної ідентичності та популяризації української мови і культури через театр. Ці митці залишили по собі яскраву спадщину, яка продовжує впливати на сучасне українське мистецтво. Період сімнадцятих-двадцятих років став знаковим для розвитку українського мистецтва. Незважаючи на складні політичні обставини, митці продовжували шукати нові форми вираження, акцентуючи увагу на національній ідентичності та соціальних проблемах. Їхні твори залишили глибокий слід у культурному житті України і стали основою для подальшого розвитку мистецтва в наступні десятиліття. Дякую за увагу та перегляд!